Дев'ять українських військовополонених розстріляли росіяни на Бахмутському напрямку. Попередньо загинули бійці 92-ї окремої механізованої бригади, повідомляє DeepState.
Вчора була надія, що хлопці з цієї позиції вижили й у полоні, але кадри, які сьогодні були опубліковані, демонструють страту бійців Сил оборони.
Масова страта українських військових сталася в районі села Іванівське поблизу Бахмута, повідомив волонтер Сергій Стерненко. На опублікованому відео українські військові виходять з окопа з піднятими руками. Їх змушують лягати обличчям до землі, а згодом розстрілюють. Військові демонстрували, що беззбройні і не несуть загрози. Дотримуючись правил ведення війни, росіяни мали взяти їх у полон, але натомість нещадно вбили, заявив український омбудсмен Дмитро Лубинець. За його даними, це, ймовірно, сталося 24 лютого. Україні вже відома військова частина, до якої належать російські солдати, які розстріляли беззбройних полонених. Російським військовим наказали всіх розстрілювати. За це командування може виділити грошовий бонус, повідомив боєць 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов у телеграмі. За його словами, існує навіть прайс – 500 000 рублів за голову українського військового з підтвердженням на відео.
Під тернами за вихід на зазначені позиції дають 15 днів відпустки, якщо далі зайдуть, то 30. За відрізану голову нашого військового з відео підтвердженням того, що це було наживо, 500 тисяч рублів.
Тим часом Кремль перекладає відповідальність за гучні військові злочини Росії на командирів середньої і нижчої ланки. Глава Міноборони РФ Сергій Шойгу публічно розпорядився, щоб до полонених українських військовослужбовців виявляли гуманне ставлення. Таким чином, кремлівські генерали бажають показати свою непричетність до розстрілів бійців ЗСУ, припустили в Інституті вивчення війни. Випадок страти українських солдатів у Іванівському як мінімум четвертий відомий за останні тижні. 18 лютого росіяни розстріляли українських полонених біля Роботиного на Запоріжжі. Армія РФ наступала на село з півдня і захопила частину великого опорного пункту, де залишилося троє бійців 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан». Цього ж дня вбивство сталося на смузі Хортиця на Донеччині. Росіяни забігли в окоп і відкрили вогонь по військових, що лежали на землі. До цього шістьох українських полонених стратили на позиції «Зеніт» у захопленій РФ Авдіївці. Бійців було поранено, четверо з них не могли ходити і не мали змоги прориватися через оточення основних сил. Це лише частина випадків, які зафіксували на відео. Насправді таких вбивств значно більше, каже Дмитро Лубинець.
Випадки страт військовополонених з боку Російської Федерації нам відомо набагато більше, ніж публічно це показує.
Загалом, як повідомляє Генпрокуратура України, зараз відкрито 19 кримінальних справ, у рамках яких розслідуються вбивства 45 українських військовополонених.
А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись усі найважливіші події про війну.